Всім привіт, друзі! Сьогодні будемо робити фаршировану гомілку курячу з білими грибами та курячим м'ясом. І так, починаємо. Перше, що нам треба, можна грибочки, якщо сухі, замочити, якщо свіжі у вас білі гриби або звичайні гриби, просто відварити грибочки. Я спочатку буду їх замачувати. Беру ковшик, не знаю скільки, десь приблизно. До речі, хочу показати. Гриби зберігаю сухі в контейнері з додаванням звичайного лаврового листочка. Це для того, щоб не була міль, не завелася міль. І таку десь гарненьку жменьку кинемо грибочків. Це вроді багато. Все. І заливаємо грибочки звичайною водичкою і даємо трошечки постояти, поки ми будемо чистити, підготувати наші гомілки треба. І так, підготовлюємо гомілки. Беремо гомілку курячу і оцю кожу, шкірочку, треба так зняти, щоб її не, по, ну, не подирявити, не зробити дирочку, не зробити дирявою. І так, звичайним способом, кому як удобно, можна допомагати собі, де що мішає, трошечки і ножом, отак от підрізати. І чистимо нашу курочку від шкірочки. Отак підготували, потягнули і бажано от, до самого кінця, як є впритик, і отуто, де ми вже витягнули, або сікатором, або топором, або ножиком гарно отако відрізати цю кісточку. І так підготавлюємо всі ніжки. Шкірочку, яку ми відділили, така повинна бути ціленька, і оцю в кінці культяпку ми залишаємо, бо ми їх будемо фарширувати. І відкладаємо, хай поки що лежать. І нам треба м'ясо від кісточки відділити і перекрутити чи на м'ясорубку, чи на блендері, і дрібненько порізати одну цибулину. Почнемо поки що з цибульки. Цибульку можна нарізати крупно, підсмажити і потім в блендері перемолоти чи в м'ясорубці. Я не буду цибульку перемелювати, я її зразу ріжу тако міленько кубиком і буду обсмажувати, і так зразу її і викину до нашого фаршу. Одної цибулинки достатньо, тільки щоб цибулька була трошки більше, як середня.
Цибульку, яку порізали, йдемо обсмажувати, а грибочки, які наші постояли у водичці, йдемо відваримо. Ну, десь приблизно грибочки відварюємо до півгодини. Гарно розігріту сковорідочку відправляємо обсмажуватись цибулинку. Тим часом, поки цибулька смажиться, ставимо, відварюємо грибочки. Грибочки можна трошечки підсолити, а можна прямо зразу буде і в фарші підсолити. Я поки не буду. І помішуючи на великому вогні буду підсмажувати. Поки наші грибочки відварюються, цибулька наша обсмажується, ми тим часом гомілку відділяємо від кісточки. Кісточка нам не потрібна, нам тільки з самої кісточки відділити м'яско. Ось так кругом кісточки відрізаємо. От наше м'яско. І відправляємо у блендер. Оці жилочки можна повідрізати, вони нам зовсім не потрібні. А м'яско в блендер. І ось так освобождаємо всі кісточки від м'яска. Грибочки наші виключаємо і беремо друшляк чи сито якесь і проціжуємо. І хай гарно стечуть. І хай стікають. Потім я їх міленько поріжу. Цибульку виключаємо, вона вже золотиста. Так, і тепер грибочки я ще холодною водичкою промиваю, щоб скоріше остили. Наші грибочки, так як вони в мене величенькі, такими слайсами порізані, то я їх, щоб не крутити в блендері, такими маленькими шматочками поріжу. І кидаємо до нашої цибульки.
Стараємося різати їх так чим помільче, кубиком типу, щоб вони не порвали нашу кожу в гомілці. І тако їх нарізаємо. Це можна блюдо робити навіть просто із шампіньйонами. Так. Все, і так всі грибочки. Я трошки додам десь грам тридцять вершкового масла, грибочки, цибульку. Ще разом так трошки якби протушу, щоб разом все з'єдналося, подружилося. Так буде смачніше. Можна посолити, можна поперчити, але я буду все разом солити, перчити вже готовий фаршик. Того я нічого не солю і не перчу зараз. Все. І так хвилинки дві-три їх протушкувати. Грибочки з цибулькою. Грибочки вже обсмажились разом з цибулькою. Можна, до речі, додати свіжого кропчику чи свіжої петрушечки. Хто що любить, хоч кінзи. Можна додати і навіть трошки зубчик чесничку міленько порізати, сюди додати. Це за бажанням. І так на цьому етапі виключаємо сковорідку. Все готово. Поки наша цибулька з грибочками остиває, ми перекрутимо м'яско. Ці голіні, які ми порізали, почистили кісточки, перекручуємо або на м'ясорубочку, або блендером. Так, закриваємо. Ось так перебили наш фаршик у блендері. Тепер пересипаємо його у миску. І тепер другу частину буду перебивати. І коли наш фаршик уже весь готовий, перебили. Тепер сюди додаємо наші обсмажені цибулька та грибочки. І пересипаємо це все до фаршу. Вони вже остили хорошо. І так це все сюди. Тепер перемішати це гарненько, це треба. І в нас же ж нічого не солене, не перчене. Будемо починати. Чайну ложечку солі. Навіть ще трошки добавлю. Це залежить від того, в кого ж скільки гомілок. На десяток гомілок це якраз нормально. Перчик. І так як це куроч, курочка в нас, добавлю десь ну, пів чайної ложечки приправки звичайної до курки.
І все перемішуємо. Яйця сюди не треба сирого додавати. Перемішуємо. Єдине, що можна додати, сухого часничку чи свіжого часничку видавити. Це буде дійсно смачно. Зелень і часник. Це за бажанням. Перемішуємо. Я часничку все-таки додам десь з пів чайної ложки, це точно. Все. І тепер уже все гарно перемішати, і наш фарш готовий. Можна буде начиняти. І так, приступаємо до наших гомілочок, які ми будемо вже фарширувати. Беремо шкірочку, викладаємо і в нашу шкірочку беремо фарш наш підготовлений. І отак чайною ложечкою я буду робити. І спочатку йду до кінця. Отак. І отак фарширую всю гомілку. Подвигаю, робимо, поправляємо. Так, з усіх боків. І така гарненька, отак гарненько і повненько, щоб була. І ще, якщо виходить, якщо бачите, що у вас виходить, отако накриваємо кінцівочкою гомілочки. І от щоб така в нас гомілочка вийшла. Деко трошки збризнули, збризнули олійкою. Так, небагато, тільки так, аби змастити. І нашу гомілочку просто викладаємо на деко. І так робимо всі гомілочки. Ось так, подальше. Саме головне, спочатку першу ложечку, коли положили, протовкнути його, щоб воно подальше так от туди впало. І так от фаршируємо наші гомілочки. О. Так. Поправляти можна тако з усіх боків, де бачите, що треба. Так, так. І тепер, де бачите, що випало, поправили. І отако прикрили, і ще, якщо є, отако закрили нашу гомілочку. І знову ставимо Ось так. Одну так, другу так. І так всі гомілочки будемо викладати. Наші гомілочки вже зафаршировані, готові до того, щоб відправлятися в духовку. Духовку гріємо поки що сто вісімдесят, десь сто дев'яносто градусів, хай розогрівається. десять штучок получилося гомілочок. Ось так вони виглядають. Тепер треба їх помазати зверху сметанкою. Беремо сметану і на кожну гомілку, наприклад, по чайній ложці. І отако розмащуємо, просто щоб змастити їх з усіх сторін. І цю гомілку отако змащуємо. І так кожну гомілочку. Ось така у нас красота вийшла. Всі змастили сметаною. І за бажанням сметану можна замінити на звичайний майонез. Можна, хто взагалі не хоче нічим змащувати, змастіть просто олійкою. Ще як варіант, можна посипати кунжутом, хто любить. Кунжут також буде дуже смачно. Або сімена ці, насіннячка чіа. А я посиплю, мені просто так дуже подобається е, на вид, чи паприка. Звичайна паприка, таку по білій сметанці, бачите, притрушую. І воно таке зразу святкове. І отак от посипали. І в духовочку. Духовочка наша розігріта сто вісімдесят градусів. Приблизно десь ставимо тридцять п'ять до сорока хвилин, тридцять п'ять-сорок хвилин. Можна накрити фольгою зверху, можна і не накривати. Я не буду. Можна і посипати навіть твердим сиром. Я не буду. Я експериментувала, і мені оцей спосіб саме більше сподобався. І так, ідемо в духовочку. І запікаються. У нас пройшло сорок хвилин. Дивимося на наші гомілочки. Вже підрум'янилися. Не перепікайте, щоб не були сухі. Наші гомілки вже готові, можна вже їх пробувати. Ось такі вони виглядають. З усіх сторін вам показую. Запечені. Ще, правда, трошки гарячуваті, але я хочу дуже показати вам в розрізі. Ця страва мені чим подобається, що її можна подавати в холодному вигляді на другий день, наприклад, на святковий стіл. Дивіться, як вона гарненько. Її порізати можна на дві, на три частинки. От. Так що всім на здоров'я, смакуйте, пробуйте ще такий варіант.